У нас салатові голяк.
Так, вітаємо всіх на третьому турі 10-го сезону World Star Liga. Другий матч в третьому турі. І на полі команди Меркуріон і Атлант. Цікавий має бути матч між цими командами. Фаворитом, звісно, є Атлант, але подивимося, що може нав'язати Меркуріон Атланту в цій грі. І перша атака Меркуріону в цій зустрічі. Пробивав Фоден. 2 хвилини зіграли команди по нулях поки на табло. Пробивав Кейн. І кутовий на користь Меркуріону. А це вже удар від Погби, відповідає Атлант. Більш активніше вже почали грати команди. Це перша гра цих команд.
Сзади, Эдик, сзади! Отдаем! Долго не тяни.
Відмічаємо повернення Кернозенка. Але Кернозенко в цьому сезоні грає як вільний агент. А це вже момент гарний Меркуріона. І в останній момент дотягується до м'яча Бейл. Втрачає Фоден м'яч.
Да подожди, я мяч еще не тронул.
Да, Слава, есть. Можно, Слава? Не, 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 не. Я не успеваю. Все, все, ну нормально. Да, я просто говорю, чтобы ты в касание, быстрее, бо соперник садится. Вот, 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 вот. Вратарь! Есть, есть. Слава! Я!
Побери, хорош.
Аккуратненько, аккуратненько, Коль. Значит, віддай.
2 хвилини до кінця гри. Да. Притирається поки команди одна до одної. Це перехват від Кейна, але далеко відпускає м'яч Кейн, але виборює шкіряного. І вже може бути непогана контратака Меркуріону. Стріляв Кейн. У відсутність капітана Меркуріону Кроса. Лідерські якості на себе в цій команді бере Кейн. І веде за собою Меркуріон.
Мяч, Коля! Не жди мяч!
Минута!
Може підкачати.
То більше ще буде пригати.
По одному! Да, Коля, Коля,
20 секунд! Вовчик, дай настанови останній команді. Ой, а тут момент, момент! В Атланта. Ай-яй-яй, зовсім трохи не дотягується Макманеман. До виходу! До виходу гра!
Давай!
До виходу гра! Ой-ой-ой!
Сам, Коля, сам играй! Ну! Есть, хорошо, пошли.
Все, час!